Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінниччини. Сьогодні 1 жовтня. І я хотів показати цей старий сорт японської селекції Мутсу. Це вже, можна сказати, цей сорт вже давно виведений десь в 50-х роках минулого століття, 50-х чи 30-х роках минулого століття. Він схрещений Джона Golden Delicious і ще якийсь японський сорт. Ну, це клон Голдена, можна сказати, в деякій ситуації він має повністю. Але він хороший такий сорт. Трошки його забули, трошки його не вирощують, бо кажуть, що він впадає в періодичність. Да, буває, він може казати в періодичність родити через рік, якщо добре його загрузити. Якщо він середня загрузка, то він кожен рік може родити. Оце його така болячка з перших, що він може впасти в періодичність або раз якихось 5-6 років не родити зовсім. І таке буває. Але так сорт, якщо хороший сорт, дуже смачний, на варення, на всякі компоти, і так його споживати хорошо. Такий сорт. Він може розігнатися, якщо хорошо, і до 300 грам, до 200 грам. Ну, в мене він цього року не дуже такий великий, але є що є. Загрузка така непогана цього року в нього. Треба було б прорідити, я не прорідював. Отакий він. Зараз я хотів зірвати скільки плодів. Подивимося, який він вагу має і розріжемо. 180 грам, 150, 200, 166. Отакий він зараз просто ще зелений. Я можу навіть розрізати зараз, але його треба, щоб він влежався. Щоб він полежав хоча б з місяць, полтора, десь туди під Новий рік, він саме такий хороший, тоді він влежить, або в грудні місяці він. Він такий має більше зараз трошки може. Така його м'якоть, вже достигша, її вже треба обривати. Він вже сипеться, от бачите, вже чорні зернятка. Сік є, але він твердий ще трошки зараз. Бачите, бризкає аж. Є сік. По смаку.
Такий хороший сорт, такого кисло-солодкого смаку, але більш сладості. Щось є, вкус трошки попадає з запахом, як Golden Delicious є трошки в ньому, тому що він виведений з нього. І ще якісь нотки. Такий непоганий сорт. Що можу сказати до захворювань? Він устойчив до борошнистої і середньо устойчив до парші. Треба трошки від парші кропити. Ну, як всі, я проходив 5 оброботок, десь приблизно плюс-мінус проходив за сезон. Це разом я мішав фунгіциди і інсектициди від шкідників. І від плодожорки карегеном обробляв один раз. І все. Від гнилі я не обробляв. І він непогано себе показав. Ну, зараз вже треба його збирати, тому що на цей час він починає обсипатися, вже воно падає. Ну що ж, дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, і все буде добре.